Привіт, я Маркус, і сьогодні разом із Hi-Bike Україна я представлю вам Хайбайк Ексдуро Фул Full 7 Carbon 9.0. Все, що можна зробити елегантним в електровелосипеді, сконцентровано у цій моделі. почну з рами. Її конструкція повністю з карбону, чудово виконана і продумана. Геометричні контури в стилі модерн. Верхня труба своєрідної ламаної форми. Амортизатор проходить наскрізь через трубку каркасу сідла. цього не побачиш в інших моделях електробайків. Що робить цю модель ще привабливішою для покупців? Головна перевага такого розташування амортизатора конструкція дозволяє тримати велосипед максимально вертикально без порушень центру ваги. Кермо, сідло, підставка під нього та сам каркас. Опори виготовлені з карбону, і це найцінніші компоненти велосипеда. і це без урахування коліс. Блек Блеклейвол із карбоновими домішками. Цей велосипед просто такий рясніє карбоном. Шини швальби роке трон компроміс між сильним опором і цуккістю двох підвіз із діаметром ресорного ходу 120 двадцять міліметрів, призначений передусім для марафонських заїздів і кроскантрі. Умаратон підійде також і любителям гірських прогулянок та велосипедних турів. Кольорова гама типове для хайбайків, елегантне поєднання матових відтінків чорного і сірого. З білими украпленнями серце і розум будь-якого електробайку це його двигун в даному випадку. Bosch Performance CX із максимальним крутним моментом у 75 нанометрів. Із такими показниками навіть найслабший велосипедист дістанеться найвищої вершини. Двигун захищений спеціально розробленою на хайбайку захисною пластиною. Вона зроблена зі штучного матеріалу та розташована знизу. і Захищає двигун від каміння та інших сторон. Оніх предметів, що летять знизу. завдяки акумулятору Bosch PowerPack із потужністю 500 Вт ватгодин тривалі подорожі більше не проблема. Кермо оснащене спеціальною системою Bosch Neon. і повірте, це щось із чимось. Доволі великий дисплей посередині з кількома кнопками управління дозволяє перемикати режими як безпосередньо на кермі, так і за допомогою спеціального джойстика. Ви можете також увімкнути світло чи запустити будь-який із запрограмованих фітнес-відеороликів, або ж користуватися вмонтованим навігатором із численними картами. на лівій ручці керма кнопки, що відповідають за режими швидкості. Ще одна фішка це ресурна вилка Fox Flo 32 Factory. Із ресорною ходою в 120 мм. міліметрів це, як я вже говорив, зручно для марафонської їзди та кроскантрі. Завдяки повітряному механізму ви можете підлаштовувати вилку під власні габарити і масу тіла. Також передбачена можливість вимкнути усі додаткові функції та вільно котитися або в разі необхідності вимкнути систему файн тюнінгу на правій нозі амортизаційної вилки. Окрім того, внизу є так звана фітфор-система, за допомогою якої ви можете на власний розсуд налаштувати, як швидко амортизаційна вилка занурюватиметься в раму та виходитиме з неї. А кермова колонка конічної форми жорстко фіксує вилку в рамі, завдяки чому силова передача повністю вертикальна Така сама ситуація із амортизатором Fox Factory з ресорним ходом у 120 мм міліметрів позаду. За потреби його можна вимкнути та їхати на вільному режимі. Та завдяки повітряній подушці у вилці налаштувати під власні габарити і масу тіла. 120-мм ресорний хід на амортизаторі має ще одну перевагу. Перемикання передач відбувається максимально гладко велосипед оснащений ланцюгом SRAM XX1 із одноіменною задньою ходовою частиною на 11 швидкостей. Щоб ланцюг перечасно не зношувався. Розробники продумали спеціальну шестерню. Ланцюг опирається на неї та не торкається нижнього пера заднього трикутника. Ця модель має гальма марки SRM РМ ULTIMATE. їхня сила гальмування дозволяє щоразу безпечно зупинятися на будь-якому відрізку вашого шляху. Синвики X-DURO FULL здурофулсевенкарбон CARBON 9.0 продається в українських магазинах за заводською ціною ви отримаєте супер електробайк із екстравагантним дизайном, системою на півосей і дорогими комплектуючими з поміж них карбонові кермові ручки, рама, сідло та підсідельна опора. Це значно зменшує загальну вагу велосипеда. Якщо ви хочете самі ближче познайомитися із цією моделлю, завітайте в один із філіалів Хайбайк Україна у Києві, Одесі та Харкові. Або заходьте на сайт Хайбайк